Дитячі чобітки BOGS триста дев'яносто дев'ять гривень за одну пару, лот від десяти штук. Ось такі вони круті, всередині таке штучне хутро. Е, Виробник заявляє, що вони йдуть до мінус двадцяти градусів, мо-, е, до мінус десяти, сорі. Можна прати у пральній машинці, і вони сто відсотків водонепроникні. У нас є дуже багато різних моделей, тут можна ближче побачити, які кольори і моделі. Розміри десь мінімально це двадцятий, саме більше це тридцять третій. Можна зробити лот від десяти штук. Замовляйте у наших менеджерів, заробляємо разом. І ще я вам покажу ось такі чобітки. Е, Ці чотириста двадцять п'ять гривень. Ось так вони виглядають. Вони йдуть до мінус тридцяти градусів. Так само штучне хутро, так само вони є водонепроникні. Е, Їх десь штук тридцять. Розміри тут є і тридцять третій, і тридцять п'ятий, є і ось такі маленькі. Так, їх ціна чотириста двадцять п'ять гривень. І ще є декілька пар ось таких резинових чобітків дитячих, також чотириста двадцять п'ять гривень. А у них які характеристики, зараз ми подивимося. Вони до мінус двадцяти і так само сто відсотків водонепроникні. Всі вони будуть в оригінальній упаковці. Можете вже зараз замовити у наших менеджерів.